Всім доброго дня! Ви на каналі Пригін та підбір автомобілів з Європи. Звати мене Андрій. Хочу запропонувати, можливо, когось зацікавить ось такий автомобіль. На даний момент автомобіль зараз знаходиться в Нідерландах. Це є 2014 року Volkswagen Golf з 2-літровим двигуном на механічній коробці передач. Дуже гарний колір, гарна оптика, панорамний дах. Даний автомобіль перевірений дилером на стан лакофарбового покриття, тобто даний чоловік має прибор. Весь автомобіль показує заводський двойний окрас, тобто весь автомобіль показує 180-190 мікрон. Це є пофарбований з заводу, тобто всі внутрішні пройоми показує 90-100-110 мікрон. Це всередині автомобіля. По верху показує там 180, 190, місцями може навіть і показувати і 200 мікрон. Це є заводське двойне лакофарбове покриття. Так, в загальному по автомобілю потрібно зробити однозначно детейлінг, ну це все почиститься, запасне колесо є, але, як ви бачите, воно вже використовувалося неодноразово. Диск можна <clears throat> буде попіскоструїти і покрасити, щоб він був в ідеальному стані. Ну і кажу, обов'язково треба буде зробити детейлінг даного автомобіля. Пробіг в даному автомобілі 274 тисячі. Так, знаю, зараз диванні експерти почнуть писати, що це вже все, двохлітровий, ну, для того мотора 100, 100, тобто 274 тисячі, все, це вже не мотор, це вже не машина, це вже чуть ли не тарабайка. Повірте мені, це зовсім не так, тому що тим більше для двохлітрового двигуна немає нічого страшного, тим більше автомобіль їздив більше, я так думаю, що по автобанах. Детейлінг зробиться. Зараз так, автомобіль виглядає зовсім по-інакшому. Дійсно, відкриваєте і плями на сидіннях, і ковролін треба почистити, ну, зробити такий гарний-гарний детейлінг, але коли автомобіль приїжджає вже в Україну, це все зробити без проблем. Є два ключа, сервісна книжка, всі документації, пробіг дійсно оригінальний, ну, може хтось буде думати, що скручували, але 274 оригінального пробігу, велика навігація, підігрів сидінь, механіка, камера, парктроніки перед-зад, фаркоп, все це є в даному автомобілі. Когось зацікавить, вартість даного автомобіля в нас в Україні буде становити 14 тисяч доларів.
Хто цікавиться гольфом, тим більше двохлітровим, ще раз наголошую, що це не є великий пробіг, можете телефонувати, можна буде більш детальні вам відео, якщо хочете, кожного елемента скинути. Ну і вже зарезервувати автомобіль і через неділю вже доставити його в Україну. Мій номер телефону 097 606 25 99, звати мене Андрій. Також, як ви бачите, біля гольфа знаходиться Шкода Октавія. Шкода Октавія, правда, не знаю, яка ціна. Кого зацікавить, телефонуйте. Перезвоню в Нідерланди, запитаю за ціну Шкоди, запитаю за стан лакофарбового покриття. Знаю точно, що Шкода на автоматичній коробці передач. Це вже йде рестайлінгова, як ви бачите, з роздільними фарами. На стан лакофарбового покриття, кажу, це треба дзвонити, кого зацікавить. Ну і сама вартість також вже безпосередньо, коли поспілкуюся з людиною, можу вам назвати ціну. Не знаю про неї поки нічого, який пробіг, і знаю, що автоматична коробка передач, коричневий в універсалі. І я так думаю, що мотор тут 1,6, не 2-літровий. Кого зацікавить, телефонуйте, більш детальну інформацію вам надам по телефону 097 606 25 99. Дякую за відео, до побачення.